Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Сьогодні у нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі «Магічні знаки», і дивитись ми будемо ваше найближче майбутнє. Пасьянс зазвичай збувається від кількох днів впродовж місяця. Тож налаштовуємось на позитив і все буде чудово. Сьогодні ми будемо дивитись, що відбуватиметься у вас найближчими днями. Тож я починаю ворожіння. Не забуваємо тиснути на дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Сьогодні у нас буде два варіанти, перший, другий. Оберіть свій варіант, а я починаю ворожіння з першого варіанту. Для тих, хто обрав перший варіант або зелений камінчик, я починаю ворожіння для вас. Дивимось. Тож пасьянс склався, які ж картки збіглися. Дивимось. Серце, скрипка, розбите серце, терези, корона, череп, Каблучка. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Вас чекають зміни у вашому особистому житті, у ваших любовних стосунках. Вас чекає поліпшення стосунків, взаємопорозуміння, гармонія та взаємне кохання. Найближчим часом у вас з'явиться натхнення, та ви будете займатися своєю улюбленою справою, хобі або творчістю. Також пасьянс попереджає вас, що можуть бути непорозуміння із вашою близькою людиною, із вашим партнером або партнеркою, через що ви будете в сумнівах в прийнятті якогось важливого для вас рішення. Але попереду вас чекають довгоочікувані досягнення, великий успіх, отримання вами найкращого результату у досягненні вами поставленої мети, а також слава і багатство. А стосовно ваших коливань та непорозумінь у відносинах, то ваші відносини з вашою коханою людиною, з вашим партнером або партнеркою виходять на новий рівень. Тобто вас чекає досягнення домовленості, визнання, освідчення вам від вашої близької людини в коханні та дуже цікава для вас пропозиція у любовних відносинах. Це може навіть бути пропозиція руки та серця від вашої другої половинки. А у ділових відносинах це можуть бути нові домовленості, це дійти консенсусу, компромісу, зміцнення ділових зв'язків, партнерство, підписання якихось вигідних угод або отримання дуже вигідної для вас пропозиції. Тож чекайте добрих змін найближчими днями. Отакий пасьянс склався для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми йдемо далі до другого варіанту. Для тих, хто обрав другий варіант або синій камінчик, я починаю ворожіння для вас. Дивимось. Події найближчими днями, які стануться у вас.
Тож пасьянс склався, які ж картки збіглися. Дивимось. Каблучка, серце, стріли, багаття, супутня картка місяць. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Вас чекає перехід ваших особистих любовних стосунків на новий рівень. Зізнання вам вашої близької людини у коханні. Або дуже цікава пропозиція. В любовних стосунках це може бути навіть пропозиція від вашого партнера руки та серця. В ділових стосунках це партнерство, підписання якоїсь угоди, дійти компромісу або консенсусу, домовленостей та отримання вами дуже цікавої та вигідної для вас пропозиції від ваших ділових партнерів. Вас чекають зміни в ваших особистих любовних стосунках, бо за карткою серце вас чекає взаємопорозуміння, гармонія та взаємне кохання із вашим партнером або партнеркою чи вашою близькою людиною. Знайте, що найближчими днями вас чекає досягнення поставленої вами мети або вирішення важливого для вас питання. Ви матимете успіх та отримаєте гарний результат ваших старань. Стосовно сімейних стосунків, у вашому домі, в вашій родині вас чекає комфортна атмосфера, затишок та благополуччя. Також у вас з'являться нові плани, нові задуми, нові ідеї, які мають втілитися впродовж місяця.
Отакі добрі зміни на вас чекають найближчими днями. Дякую за увагу та перегляд, другий варіант. А на цьому наш сеанс завершено. Дякую вам за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім щасливих змін у житті, миру, кохання та всього найкращого. На все добре і до нової зустрічі!